Аморфофалус титанічний. Знайомтеся, аморфофалус титанічний. Він має найбільше у світі суцвіття, висота якого може сягати 3 метрів, діаметр 1,5 метра. Пахне воно зовсім неприємно, тухлою рибою. Але саме цей зовсім неприємний для людського носа запах дає змогу аморфофалусу запилитися. Так він привертає увагу комах-запилювачів. Суцвіття аморфофалуса під час цвітіння сильно нагрівається до 40 градусів за Цельсієм. Квітне за все життя 3-4 рази, у середньому раз на 10 років. Батьківщина аморфофалуса – острів Суматра, Індонезія. Але в природі цієї рослини вже не залишилося. Її можна побачити лише в декількох ботанічних садах світу, як от Бельгії, Великобританії, Японії, Австралії.